Так, давай хомячку тепер подивимося. У хомячка теж є водичка.
Хомячку. У хомяка є.
Є водичка, але подивимося, що хом'як їсть.
А у хомяка тирса там.
Візьми кормушку. Так, подивимося. Ага, в нього зернятка є. Давай черв'ячки такі дамо йому.
Червячки вот такі.
Черв'ячки дуже полюбляють черв'ячки. Дуже. Отакі черв'ячки люблять.
І будемо давати йому.
Він буде хрумкать, щочки набивати. І свинка, диви, свинка теж почула запах черв'ячків, вона теж хоче.
Перемішаю. І вот такі, і такі хвостики.
І такі хрустики люблять.
А де та елочка у свинки?
Віра, він вже виліз, став йому тарілочку.
О, диви, хомячок, хомячок вилазить він.
Там ставимо.
Диви, він хоче черв'ячка. А, ленивий він, хомячок. Він не дуже хоче вилазити.
Да, він. Ні,
Але цікаво, що він
він просто спав цілий день.
унюхав. До черв'ячків зернятка насипемо. Отак. Зараз побачимо, що він там. Він навіть не хоче вилазити з своєї
Він не хоче просто їсти.
уютної хижини. Дивись, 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 дивись. Дивись, дивись, зариває собі там. Тепло.
Він. А що хомячок там робить? Може його погладити?
Візьми його в ручки.
На ручки візьми.
Давай, давай, давай.
Кажи пузік.
Зараз путь. У, він не хоче.
Пусик покажи. <laughs> Давай, капусь.
Ой, ой, ой.
Толкни його.
О.
Ой, пусики.
Чик-чик-чик.
Хальосі.
Мімі, пап, знімай.
Давай я його, блін, лопану.
Почекай. Почекай. А, він любить так спадки, так? Я не можу таке бути.
У нього не повні щочки. Ну такі щочечки.
Угу. То він зараз напхає собі.
І моється хомячок.
Миється?
Да, він тільки що мився, а тепер Хомка хамі.
Угу. Хомка. Як це його звати?
Хома звати.
Його так і Хома звати, білий Хома.
Да. Білий Хома хомячок.
Хороший Хома.
Настя, давай домик.
Угу.
Хомячку поставимо.
Став доміка.
Не так, а вот так. І він забіжав в другий домик.
Молодець. Все, в нього інший є домик. Він пішов, все, вони наїжені, водичка є.
Червоний.